Слава Ісусу Христу! Помазання Боже та помазання бісівське. Саме помазання Боже, духовне зростання, наближення до Господа, з'єднання з церквою, Божі люди та Слово Боже дасть мені можливість мати помазання Боже і дасть мені в кінці вічне життя, а не вічні муки. І є приклад двох царів Саула та Давида. Обоє були взяті просто з низів, обоє пасли один овець, а інший ослиць. І Бог дав таку велику можливість бути помазанцями, але один завжди в серці своєму каявся, прославляв Господа, був смиренний слові та Божим людям. Тому що коли людина не смиренна Слові Божому та Божим людям, людина не смиренна самому Господу. А інший загордився, зароптав, почав служити по-своєму і мав свою думку. Одного привело це до смерті, а іншого до благословення та життя.